Привіт всім! Сьогодні стартував банер Сяйва та Льоду. Льоду та Сяйва, можливо. От. І це реально цікавий банер, тому що, по-перше, є Белдель, а по-друге, Гледіс. Гледіс — це нова героїня гри, не просто другого сезону, а взагалі в грі, яка реально сильно запустила ралі. От. І багато хто її собі забирає, багато хто її собі хоче. Звісно ж, Белдель буде ефективніше, буде більш бажаною тут. Але на другому місці серед цих чотирьох героїв я все-таки на друге місце поставив би Гледіс. От. Також тут присутні два героя з першого сезону: Телендор та Хвітар. От якщо вони випадуть до гаранту, звісно, це також буде дуже добре. От. Далі, з героїв, які також можуть в банері випасти, з хороших, досить багато, до речі, їх тут є таких. Наприклад, Зорак для льодяного вибуху, Хуберг для Ралі, Лорентіль. От, ну, з цих, що я можу так виділити. От, Донела. Донела хороша якраз таки на Фінбоса. На Фінбоса другого сезону буде хороша. От, Люсьєн аренний. Теж хороший, але аренний. Шина, звісно ж, це незамінний герой для крижаного вибуху. От, ну і Філто до цих пір може. Аустер хороший, Віньяра, ну, є достатньо хороших героїв. Тому пропоную перейти вже до круток безпосередньо. Будемо крутити 300 круток. По гаранту забираємо Белдель і надіємося, що нам випаде щось круте ще до гаранту. Ну що, поїхали. Перша пуста. Ну що, з третьої дадуть? Є, з третьої. Супер. Хто тут у нас?
Белдель!
You look upset. Is something troubling you?
Я вибачаюсь. Я не очікував. Це... Я трохи в шоці зараз. Я реально цього не очікував. Просто
Not so for great river god.
в шоці. Так, ми повертаємось до круток. Була невеличка нарада з власником аккаунту. Я вирішив порадитись, тому що, ну, можливо, у нього плани змінилися б. От. Але ні, крутимо далі і вибиваємо Белдель для артефакту. Ну що, поїхали. Пуста. Друга також. Третя. Ну тут вже трошки тягне до гаранту, я так розумію. Після екзи. <laughs> Це можна зрозуміти. Так. Тягне нас все ближче до гаранту. От зараз буде гарантована легендарка. Хто ж нам тут прийде? <laughs> Можливо, ще одна ексклюзивка. Дивимось. Зорак. Зорак. Це супер. Ну, він був вже. Я не знав цього, так, він вже був вже там плюс 2, але це все одно дуже, дуже добре для людяного вибуху. Тому що це реально хороший, якісний і потрібний герой. 100 відкрутили. Маємо Белдель і Зорака. Прекрасно. Знову легендарка. Цікаво. Кого ж нам тут привезли?
Fate is written the day.
Зорак. <laughs> Нічого собі. Цікаво. На складі вже 3 душі. Тобто він або плюс 3, може там і більше, я не знаю. Давайте далі. Зорака плюсувати теж досить потрібна справа насправді. Може хтось ще інший випаде. Наприклад, якась ексклюзивна жінка. Наприклад, Сяйва. Прийде чи ні сьогодні? Одна. Хотілося побачити дві.
Are you waiting for me? How strange.
Шина.
Have you?
Прекрасно.
I only bury souls will at last return to the sea.
Прекрасно. Теж дубль. О! <laughs> Так тут шина плюс 4. Так тут все серйозно. Та тут все серйозно. Йдемо далі. Друга. Третя пуста. Четверта. Знову тягне. Тягне нас до гаранту. Треба слідкувати, скільки ми там відкрутили. Ще 70, ще буде, я думаю, дві легендарки. Ще 70 круток. Але вже, бачите, все-таки після ексклюзивки все-таки тягне більше до гаранту. І що у нас тут? Хто прийшов?
Well, when will I prove my
Хохадір. Ну, як же ж без нього? Як же ж без цього вершника? Напевно, на артефакти поміняні його душі, я думаю. Так, ну, 50 залишається. Надіємося, що випаде ще легендарка і не треба буде докручувати 20. Друга десятка. Третя. Четверта. Ну, якщо зараз випаде, докручувати не треба буде. Але треба. Я думаю, власник буде не проти. Це логічно, що потрібно ну, в даному випадку докрутити. Давайте візьмемо десятку і відразу. Ні, не пощастило. Ну, слідуюча десятка, це вже гарант. Слідуюча, це вже гарант. І хто в нас тут? Давай екзу. І буде прям одна.
Good day, my friend. Perhaps. All that you.
Віньяра.
Is a constant. You
Непоганий плюс.
My influence alive.
Героїня дуже, дуже хороша. От, і всього-навсього плюс 1. Але хороша і потрібна на багатьох данжах, локаціях, і впевнений, що будуть інші данжі, де вона буде потрібна. От, ну що, давайте виберемо Белдель. Белдель для ексклюзивного артефакту.
Це реально дуже, дуже класне відкриття, тому що відразу, відразу ж падає Белдель. І просто потім відкриваємо,
Again? Why won't the ice obey me?
забираємо артефакт. Все. Ну, по-моєму, просто, просто шикарно. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Власнику аккаунту дякую за можливість покрутити, за такі реально чудові крутки. Ну і, звісно ж, мої вітання з Белдель та з артефактом Белдель. Дуже, дуже приємно було. От. Ну що, ще раз дякую вам за перегляд, гарної вам гри та до зустрічі в нових відео.